Заберете, коли будете їхати додому.
Студія краси у нас ТА ТИ ВАУ. Тобто там у нас представлена косметологія, пресотерапія, еласепіляція, видалення небажаного волосся.
Студія краси ТА ТИ ВАУ – це не просто місце для догляду за зовнішнім виглядом, але й справжній храм естетики та самовираження.
Виникнення цього простору це е, дуже хотілося здійснити бажання жінок, не дивлячись на те, що в нас достатньо, ну, невелике місто.
Тут ти знайдеш не лише різноманітні послуги, але й атмосферу, яка наповнена креативом та індивідуальністю. А професійні майстри ТА ТИ ВАУ залишать задоволеним кожного клієнта, і мене в тому числі. Адже я спробувала дуже цікаву процедуру і була просто в захваті.
Ви зараз знаходитесь на процедурі безпосередньо лімфодренажної пресотерапії. Ця процедура направлена на покращення, в першу чергу, це покращення роботи лімфатичної системи. Тобто ми поступовим стисканням повітря, ми глибоко проникаємо в глибокі шари шкіри і тканини, в м'язові тканини, і тим самим ми просто проганяємо лімфу.
Кожен візит сюди – це справжня подорож у світ краси та самовираження, де ти можеш відчути себе особливою та неповторною, та ще й за доступними цінами.